Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, і запрошую на ранкове вітання. Рано-рано сонце встало, Україну привітало, побажало всім добра, посміхнулось до Дніпра, гарних діток привітало і навчало шанувать свою родину і любити Україну, бо вона у нас одна і дорожчої нема. Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка, гарного настрою вам бажаю і бажання навчатись.